Я вирішив зарейтити всі опенінги з Бліча і був насправді абсолютно шокований. Я настільки сильно ненавиджу Бліч, що я почав вчити ости з цього anime на фортепіано для того, щоб краще знати свого ворога. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, поставте лайк до цього відео, а якщо ні, то залітайте в коментарі і пишіть свої улюблені опенінги з Бліча. Ну а вам бажаю приємного перегляду цього відео. Давайте одразу домовимося, що, ну, кількість опенінгів в S-тірі буде не так багато, як в Наруто, бо це буде несправедливо. Але в цілому це дуже непоганий опенінг. Це буде найгірший в S-тірі, бо мені здається, в S-тірі буде три опенінги, якщо я правильно пам'ятаю все в Блічі.
言えない痛み悲しみで傷ついた君を消せない過去も背負い合って
Можна, Робін, можна.
ない。
Ну так це і більший опенінг, ні?
言えない痛み悲しみで傷ついた君も笑えないな。君は君だけしか先にもたとえ君
Нема у вас відчуття, що Бліч як anime створений для того, щоб його нарізати на опенінги тупо? Ну от він для цього реально створений. Він краще першого, але гірше за другий, але все ще S-tier.
Woke up with you stone and I'm still alive.
Я взагалі його не пам'ятаю. Хоча, знаєте, схоже на якийсь OST з американського пирога 5, який вже особливо ніхто не дивився, але по вайбу дуже схоже. Ну, непоганий трек, до речі. Добре, давайте будемо чесними, давайте отак зробимо. Отак буде чесніше, отак буде чесніше. Хоча, з іншого боку, почекай. Але якщо так подумати, <clears throat> так. <laughs> Фух.
夢にまで見たような世界で争 いもなく平和に暮らしたい。
Це класний опенінг. Блін, ну імба, ні?
き っと嘘なんてそう意味。
Кінь чи король, Банкай. Ну, цей опенінг, я думаю, скоріше десь приблизно в low S tier.
折れた淡い翼、君は少し
Чому ви S пишете? Не бульте мене, блядь, анімешники. <laughs> П'яний Olsior — це просто веселий дід, який постійно сміється. Бля. Дякую, що підказав, чим я буду займатися через 30 років, якщо виживу. Блін, ну непоганий опенінг. Ну я думаю, що це під першим опенінгом в A tier.
Да, вайби того, що це музика зі старкрафтерської проліги в кінці 2000-х, прям присутні з кожного опенінгу Бліча. Я думаю, цей можемо кудись насправді. Ну, це поки що найгірше, напевно, з усіх, що ми почули. Я думаю, ні, ну добре, отак, напевно. Пляжна арка, да? Ну, до речі, опенінг взагалі ніякий, якщо чесно кажучи, це прям, ну, в мене взагалі нуль емоцій викликав. Реально Erectile Dysfunction просто.
まみら流行に紛れ幸せなふりをして歌うもっと走だと言い聞かせて無謀にもそっとかつかみが
У мене аргумент про останній опенінг Наруто, тобі що гарно, але нуль емоційної прив'язки до серії. Блін, але в Блічі насправді вони набагато сміливіше опенінги малювали, вони відривали персонажів від їх ну, звичних образів і демонстрували їх якось інакше, і, типу, це виглядало завжди доволі прикольно.
立つだけなのとタバコの煙
Це просто норм, насправді. Ну, це просто ок, це десь в кінці A tier. А, дати байо? Що?
さっきまでと言ってること違うじゃない。あなたがいないと嫌々って言えるわがまま消さないように愛情友情知りたいこと。
Ні, ну якщо люди, давайте так, якщо люди вміють робити гарні опенінги, то хто ми такі, щоб казати їм, що вони їх не вміють, правильно? Це очевидно S-tier, абсолютно. Так. <laughs> Хто з вас Sailor Uranus, чат?
青い海へ行けるなら、君がここにいることで僕は
流されないよ。今感じることに素直でいたいの。 Change 何度でも生まれ変わるのかな。
Дуже класний опенінг, да.
自分が誰なのかわからなくなる。僕に
О-хо-хо-хо-хо.
あなたの元にはもう帰れないわ。
Я би сказав, що, напевно, другий все ще краще для мене, скоріше за все. Але цей дуже гарний.
静かに静かに幕は切り落とし隠せる
Це він, да? Блін, дуже класна ідея, дуже класна реалізація опенінгу, мені здається.
静かに
Так, це без шансів топ-1. Це без шансів топ-1, 13-й опенінг, я думаю, тут без варіантів. Яка ідея? Ну, мені здається, тут ідея в тому, що вони через, типу, знаєш, як це? Через фотографію ніби показують тобі локацію, типу, мені тут кольорокорекція подобається, і воно якось, ну, я не знаю, воно все просто разом органічно. Не знаю, воно якесь дуже, знаєш, таке коміксоподібне щось, я не знаю. Там ідея, що вони шинігамі, їх не видно. Геніально.
Я вважаю, що за кожне додавання в S tier треба хоча б пів. Мені через 10 годин коментувати фінал Бласта. Я вже нормально. Я теж думав, що ідея, що битва в місті, а ніхто її з людей не бачить, типу навіть в якомусь кадрі показують, як повітря бахає, це шинігамі б'ються, але ти нічого не бачив, тільки як повітря зненацька бахнуло. Прикольно. Це не один з них, давайте так. Це кудись в A-tier, кудись, напевно, сюди. Ну, це не S-tier для мене.
胸痛めて。
Я так розумію, відеоряд просто поділений на чотири частини, щоб їх не забанили.
春風が吹く夜。
Чи почекайте, чи я вже пиво стільки випив, що до три опенінги замість одного йде? Та ні, ну це якийсь, типу, я не знаю, кінець A-tier а, типу, щось таке. Але скажу чесно, як і в самому anime, в цих опенінгах я ніхуя не розумію, але виглядає дуже стильово. Я не знаю, як у вас відчуття. Я думаю, це найкращий, окрім 13-го. Бо 13-й просто він занадто сильний. Ну, типу, він у нього, ну не знаю, він дуже прикольний. Так, у нас є ще 17-й. Це ж той самий опенінг, під час якого хочеться кричати "Бліч!" От я не знаю, от чому ти дивишся опенінги Бліча і думаєш: боже, це, напевно, таке єбейше anime. Ну це реально, от опенінги у Бліча, ну ти просто, ну я просто в шоці, ну це просто розвал кабін. Якщо ви мені показали опенінги Бліча і опенінги One Piece, я би ніколи в житті би не подумав дивитися One Piece.
残して振り絞ったその声。 You can't kill my vibe.
Секунду, треба. І нам треба просто було додати, щоб у нас був якийсь placeholder для нового опенінгу, розумієте, чат? Це опенінг номер 19, ну, 18, 17 опенінг. Дивимось.
手と手を合わせ。
Ніколи не розумів прикол опенінг, де персонажів в інших сетінгах малюють. Не знаю, продемонструвати їх в іншому сетінгу раз, два, не заспойлерити нічого важливого. Три, просто, типу, дати людині якийсь прикольний енергійний вайб. На мою думку, загалом ідея світу Бліча дуже ідея світу Бліча, ну, в приблизно 1000 разів краще, ніж ідея Всесвіту Наруто, і приблизно в мільйон разів краще, ніж ідея Всесвіту Ван Пісу. Ти прикинь, ідея Всесвіту Ван Пісу, чели, блядь, плавають в морі, вони пірати. Вау! 2000, блін, 2000 рік, свіженька ідея. Ідея Всесвіту Наруто, ніндзя б'ються між собою. Вау! Суть синігамі, суть порожня, просто якби в цьому сетінгу зробили одну змістовну історію серії на 20-50, а так просто можна було і на 20-50. Дякую, Грімський. Тут звук краще, бо там що кинули на середині звук паяє. Поняв. Дякую, дякую.
手を合わせて。
Причому, знаєте, я би сказав так, в Блічі, на відміну від Наруто, і на відміну від One Piece, і на відміну від багатьох інших anime, відеоряд зазвичай настільки захоплюючий, цікавий, прикольний, що пісні ти навіть, типу, ти такий, блін, сюди пісня гарно лягає і пофігу. А, наприклад, дякую, Владиславе, за 200. А в Наруто, наприклад, тобі дуже важливо, яка пісня, а вже від цього в тому числі відштовхується opening. Блін, ну дуже красиво, ну дуже класно. Візуально просто шедевр, я не знаю, ну просто насолода для очей, якщо чесно. Феноменально, абсолютно намальовано, це просто жесть. І це така підступність, бо, ну, типу, настільки красиво намалювати і настільки мати єбланське anime, це, звісно, ну, це моя повага.